Шановні батьки, найважливішим моментом у вихованні доброти у дитини є особистий приклад самих батьків. Саме на ваших прикладах виховуються ваші діти. Вони, як губка, вбирають і вашу думку, і вашу поведінку, і ваше ставлення до доброти. З чого ж починається виховання доброти у дитини? У чому виражається доброта? Дуже часто батьки задаються такими запитаннями. Вперше дитина дізнається про те, що є добро і зло, з казок в досить ранньому віці. Діти починають розуміти, що добрі вчинки завжди винагороджуються, а зло обов'язково буде покарано. Саме так діти вчаться бути один до одного добрішими, допомагати тим, хто опинився в біді і потребує допомоги. Взаємини дитини та батьків будуються в емоційно-моральному плані. Дитина живе в очікуванні доброго слова і з задоволенням творить добро у відповідь. Коли дитина проявляє свої кращі душевні якості, дорослі повинні поставитися до цього з пильною увагою, уникаючи байдужості і різких слів. Доброта в поєднанні з розсудливою вимогливостю сприяє усвідомленню дитиною важливості доброго ставлення. Бажання нести людям добро треба всіляко заохочувати в дитині, тому що це робить з них гуманну особистість. Любов до природи і живих істот так само розвиває в дитині найкращі якості – доброту, чуйність, щедрість. З цієї точки зору важливо залучати дитину до вирощування рослин, прогулянкам на природі, догляду за тваринами. Знайомство дитини зі світом мистецтва сприяє розвитку особистості, формує поняття добра і зла, гуманізму. Звідси випливає, що дуже багато залежить від вас, шановні батьки, в нелегкій, але благородній справі вихованні дітей. Тож давайте приймемо всі зусилля для того, щоб ваші діти в усіх життєвих ситуаціях були добрими, чуйними, доброзичливими. Адже саме в них ми бачимо своє майбутнє, яке буде зігрівати ваші серця, викликати у вас почуття гордості та поваги.